Добрий день, маленькі друзі! Сьогодні я розповім вам казочку. Росла собі калинонька. На ній було дуже багато ягідок. Прилетів горобчик і сказав: "Дай мені трішки ягідок, щоб чай заварити". "Бери, — каже калинонька. Дякую тобі. Тут прибігає білочка. "Подаруй мені свої ягідки на зиму посушити". "Бери, — каже калинонька. "Дякую, — сказала білочка. Прилетіла синичка. "Дай мені трішки ягідок, щоб поїсти". "Бери, — каже калинонька. Дякую тобі. Стоїть калинонька і посміхається. У неї багато ягідок, всіх пригостила і ще й залишилося. Давайте розглянемо ягідки. Які вони? Червоненькі, круглі, гладенькі. І зараз ми, діти, їх намалюємо. Беремо ось таку фарбу. Вона живе в такій баночці. Відкриємо її, вмокаємо пальчика і пучечкою ставимо кружечки по всій тарілочці. Ось так ми робимо. Як багато ягідок, вони червоні, круглі, красиві.